Місто майбутнього з великим потенціалом, кадровою базою, потужною промисловістю, де економіка міста на першому місці. Харківський міський голова в рамках форуму «Харків Рестарт» презентував ряд проєктів з відбудови міста. Це попередні проекти, розроблені спільно з командою британського архітектора лорда Нормана Фостера.
Лобанська набережна – це відкритий простір для відпочинку та творчості. Це готовий проект для реалізації. Проект «Приміський вокзал Левада». Проект з сучасним комплексом, який поєднує функції транспортного хабу і торговельно-розважального і культурного центру. Проект «Олексіївка Сіті». Це проект «Місто в місті». Це будівництво житла, офісів, соціальної сфери, дитячих садочків, школ, стадіонів, торговельних центрів. Проект «Науковий парк». Це будівництво інноваційного мікрорайону, змішаного використання. Цей проект об'єднує інноваційний потенціал нашого міста, наукових парків з сучасними підходами до створення мікрорайонів. Такого нема ні в кого. Проект «Новий торговельний центр біля Південного вокзалу» з сучасною реконструкцією привокзальної площі з підземними паркінгами. Рекреаційний проект «Журавлівський гідропарк». Це унікальна зелена зона, яка дасть можливість вийти на новий рівень взаємодії людини і природи. Ми створюємо нову екосистему міста. Звісно, транспорт. Проект так званого «Є-таксі». Це створення служби муніципального таксі на електромобілях, сучасного транспорту. І, звісно, зелена енергетика, бо вона нам необхідна. І в нас є вже певний досвід встановлення сонячних електростанцій.
Міський голова Ігор Терехов підкреслив українському бізнесу та міжнародній спільноті, що інвестувати в Харків варто і для цього не потрібно очікувати на завершення війни. Місто ж зі свого боку відкрите до спільної роботи, що спрямована на розвиток та майбутнє Харкова, за долю якого борються з перших днів повномасштабного вторгнення російського агресора.
Який буде Харків?
Це перш за все місто креативних індустрій. Ідеальне місто майбутнього. І в нас є все необхідне для цього. Я впевнений, що лише місто, яке має чіткий план дій, який залучає інвесторів, яке дає зелене світло інвесторам, буде першим, буде успішним, буде розвиватися. І я впевнений, що місто Харків є і буде таким містом. Ми відкриті, ми прозорі, ми доброчесні. І я, і моя команда буде працювати над тим, щоб залучати інвестиції. Ми будемо супроводжувати кожного інвестора, незважаючи на розмір інвестицій. Ми будемо надавати всі можливі умови і в наших індустріальних парках, до речі, які вже створені, і виділяти земельні ділянки, і підключати до комунікацій систем місько, міських комунікацій, і домовлятися по П Д Ф О, по іншим льготам, які є на рівні муніципалітетів. Будь ласка, приходьте, ми відкриті, чесні. Я за чесні стосунки. Я дуже хочу запросити вас до нашого рідного міста, міста, яке обожнює кожен харків'янин, славетного міста, міста Героя Харкова.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віктор Ноздрачов та Єгор Мікенін. Харків новини.